Привіт, пані та панове. Перш за все, вибачаюсь, оцей фшш, що ви на фоні чуєте, то ка один це трудиться в поті обличчя. А тепер до відео. Цікаво, до речі, а чому в цьому зверненні пані йдуть перед панами? М, чорт його зна. Тим не менш, вітаю усіх присутніх. На сьогоднішній планьорці Did Detected Opinion Rejected я розкажу вам легенду про Kindle. Проєктування, зліти та падіння, а також філософські роздуми буде надано в комплекті. Історія ця почалася з подарунку на Новий рік. Боже, пройшов вже майже рік, а значить, скоро річниця цього каналу. Капець, час летить. Пробачте, це не сльози, це на мене голуб напісяв. Так от, подарунок. Kindle Oasis. Ті з вас, хто читає щось, окрім паперового видання «Дзеркала тижня», одразу впізнають цей гаджет. Топовий рідер від Амазона, тонкий, легкий, красивий і навіть з crazy особливістю – фізичними кнопками. Так-так, у дві тисячі двадцять четвертому. І все в ньому добре, ну, крім батарейки, але це інша історія. І ще крім ергономіки. Ні, не подумайте, тримати його за краєчок, в принципі, комфортно. Але не тоді, коли читаєш по три-чотири години в день. Кожен день. А я читаю. Від цього так болить зап'ясток, що можна кукухою поїхати. А в мене до того ж синдром потного геймера, також відомий як карпально-тунельний. Тобто від навантаження, що хоч трошки викривлює руку у будь-якій осі, починаються потужні болі. І ось терпів я, терпів, а тоді як затерпів! І не читав потім два дні, аж так боліло. За ці два дні три моїх нейрони зібрались докупи і нагадали, я ж три де-друкар, а значить, має бути якесь готове рішення. І таке рішення дійсно знайшлося. Лежало воно на Printables, мало двадцять чотири завантаження, муа, quality content, і виглядало якось так. Все ультимативно просто. Надягайте на Kindle і використовуйте для двох чи трьох пальців. Таким чином, замість притискаючого великого пальця, він у вас розслаблений, а це значно комфортніше. Так я прожив ще три дні, і по мірі використання цього чуда сапромоделювання я все більше розумів, воно створює більше проблем, ніж вирішує. По-перше, кількість дірок. Не знаю, як вас, а мене звуть не Стенфорд Пайнс, і пальців в мене не шість, а п'ять. Само по собі це не проблема, але всі дірки зсунуто відносно анатомічного положення. Ба більше, якщо ви хочете використовувати великий палець для зміни сторінок, то дієве положення тут лише одне. І для цього вам треба використати лише три дірочки з шести. Та тоді виникає по-друге, мізинчик нікуди подіти. Звісно, ним можна, наприклад, чухати пупочок. Та це скоріше... Звісно, ним можна, наприклад, чухати пупочок, та це скоріше виключення, ніж нормальне рішення проблеми. Ну, на мою думку, звісно. Ну і третя проблема, найважливіша. Дірки тут пробиті вздовж Kindle, а читаючи ви його ніколи так не тримаєте. Замість цього нормальна поза під кутом, і П Л А, з якого я друкував підставку, боляче впирається в пальці. Ну і отак, проблема за проблемою, я вирішив зробити свою версію. Зізнайтесь, ви ж знали, що до цього йде. Я у вас не сумнівався. Поставте мені лайк і підписку за передбачуваність і сірі очі.
Дякую. Почав я процес додавання існуючої моделі. Обвів у режимі скетч, вичавив і отримав прототип. Тепер, замість того, щоб пробивати дірки під дев'яносто градусів, я вирішив зробити це під сорок п'ять. Така позиція значно анатомічніша для людини. Довелось, звісно, поуявляти, як їх сверлити, але я не дарма ходив на восьмий поверх сьомого корпусу. І раз ми вже робимо по-людськи, давайте ще й п'яточку під мізинчик. Вона дозволяє перенести частину ваги, а також сперти Kindle під кутом. Звісно, треба продублювати для обох орієнтацій Kindle. З ідей, що додані не були, варто згадати ще опору. Я хотів змоделити Print in Place, по типу як у свіча, відкидну детальку таку. Але ця ідея швидко вигоріла. Бо, по-перше, це б значно ускладнило модель, що наразі друкується повністю без підтримок за п'ятдесят хвилин. А по-друге, однієї навряд чи вистачило б для стабільного розміщення, а робити кріплення в розмір усього Kindle я не хотів. Тому на цьому проєктування я завершив. Поки... Поки. Але завершив і відправив на друк. Тут варто ще зазначити, що мій КЕ, що стоїть вдома, трошки інвалід. Через один аргументабельно смішний інцидент з хотендом він зараз не на висоті. Що кажете, показати вам інцидент? Ну добре, покажу, тільки не смійтесь голосно. Коротше, друзі, вирішив я подивитися, що тут не так з моїм КЕ. Заходжу в кладову, дивлюся, а щось він не, не друкує. Я такий, ну а чого він не друкує? Начебто все ж запустив і все виглядає нормально, але... Але чекайте, чи це виглядає реально нормально? Оце питання. Так, давайте поглянемо детальніше, підтягнемо до себе ход. Хм, щось не так. А, а де хотенд? Е, відпав? Боже, хотенд відпав! Господи, за що мені таке? Я не хотів, ні! Так-так, отака історія трапилась. Ну, з ким не буває, правда? Я теж так думаю, дякую за підтримку. Лайк можете теж вгатити за відвалений хотенд. Так от, друк пройшов успішно, але дірки виявились завеликими. Ну блін, подумав я, а як так-то? І тут розум сказав... Ні, нічого він не сказав. Я потопив вечір і пішов спати. Ну а на ранок, після потужної кави і походу в вбиральню, став лайк, якщо теж виконуєш бомбометання після кави. Я здогадався, в чому була проблема. Зріз циліндра по радіусу більший. Геометрія восьмого класу знову мені аукнулась. Втім, залишки тієї геометрії підказали, що там треба чи косинус, чи синус, чи якась така діч, і що там буде щось типу одна друга. Я, відповідно, зменшив радіус циліндра і дійсно вийшло все вірно. На всяк випадок перевірив емпіричне надбання у чат джі пі ті, і він зі мною погодився. І ось, після години друку вийшла ось ця моделька. А, асистент, дайте мені, будь ласка, червону модельку.
Сьогодні асистент свиня, вибачте, друзі. І ось, після години друку вийшла ось ця моделька. Вона дозволяє виконувати всі поставлені задачі значно зручніше. Тримати через оці дірочки комфортніше. П'яточка під мізинчик теж що треба вийшла. Єдина правка в мене – П Л А ну дуже жорсткий. Тому, недовго думаючи, я відняв від циліндра у двадцять шість міліметрів внутрішню частину, пробив нову дірку для пальця і таким чином виготовив гільзу з Т П У, яка вставляється ось сюди. Вона просто вставляється в циліндр і вуаля, деталь готова. Отака історія в мене вийшла. Від ідеї до результату. З вирішенням проблеми все прям по книжці «Успішний Ютуб для чайників». А ви що думаєте? Є ідеї, як покращити цей проект? Можливо, поради по проєктуванню? Чи просто хочете побажати мені приємного дня? Щодо тексту коменту я не підкажу, але останній пункт зробити легко. Лайк, підписка. А я буду прощатися, піду дочитувати свою книжку. До зустрічі в наступному відео!